Дорогі мої друзі, вітаю вас! Це «Думки вголос». І тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику без підготовки та претензій на істину. Це просто «Думки вголос». І сьогодні я хочу з вами поговорити про такий матеріал, дослідження, яке я нещодавно прочитав, про те, що іноді люди хочуть родину, хочуть народжувати дітей. Це стосується Європи, да? Це якраз стосується країн Заходу, і навіть стосується Японії, ось яка, ну, напевно, що знаходиться під тотальним таким тиском західної цивілізації. От, може, це не тиск, може, це свідоме перейняття, тому тут стосується і Південної Кореї, наприклад, да, це країни, які перейняли західні цінності, західну культуру, ну, в якихось таких важливих частинах, там демократія, лібералізм, ну і тому подібне. І, відповідно, що ми спостерігаємо? Що багато людей не народжують дітей, да, не можуть реалізувати батьківство. І я хочу декілька для вас записати таких роздумів про батьківство, звідки ноги ростуть у тому, що люди не хочуть народжувати, є багато різних причин. Але сьогодні я б хотів би поговорити про одне, про нещодавне дослідження, яке я почитав, яке проходило в різних країнах Європейського Союзу, в Америці і тому подібне. І сьогодні є таке навіть поняття, що люди не завели дітей із-за соціальної нереалізованості. Тобто люди хотіли мати дітей, можливо, навіть вони хотіли мати і двох дітей, і трьох, але не завели жодної дитини або лише одну. Ось, тобто, виходить так, що іноді люди на Заході не народжують тому, що не лише тому, що вони не хочуть, що вони егоїстичні чи ще чомусь, а зовсім інших причин. І оце фінансова і соціальна нереалізація. Це дуже цікавий такий феномен, тому що вважається, що Захід – це країни багаті, люди гарно заробляють і тому подібне, але виявляється трошки інша сторона, є трошки різниця між Америкою і європейськими країнами, є невеличка різниця. Давайте зосередимось на Європі. Наприклад, там Германія, Фінляндія, Британія, ну, такі інші успішні, Франція, до речі, входить в цей список, ось навіть Іспанія, які входять в цей список, хоча у Франції народжуваність трошки краще, але більше за рахунок мігрантів і за рахунок, там є така частина суспільства, там, де традиційні сім'ї, да, це потомки з Алжиру, які приїхали. Ну, коротше, це окрема тема. Тому дивіться, дорогі мої, виходить так, що, здавалось би, благополучна, сита Європа, але більшість людей, які сьогодні між 30 та 40 років в Європі, це показують дослідження, які я недавно прочитав, вони не мають достатньої соціальної, фінансової реалізованості, захищеності та матеріального благополуччя для того, щоб заводити дітей. Виходить так, що Плата за житло або за погашення кредиту за житло, погашення кредиту за освіту, яку люди отримали, і плата податків, які є доволі високими. Особливо ти чим більше заробляєш, тим більше ти платиш. І, відповідно, іноді, і я вже сам з цим стикнувся, тому що живу вже деякий час в United Kingdom, в тому, що люди не хочуть переходити в іншу категорію, скажімо, в інше оподаткування вище, тому що вони заробляють ніби більше, а можливості їх звужуються. Так? Тобто їх фінансова успішність падає і виходить десь між такими, де переходна зона, сіра зона, так називаємо, від одної системи оподаткування до вищої, коли людина навіть гірше живе, тобто у неї гірші фінансові можливості. І тому, з одного боку, потрібно виплачувати неймовірно високі кредити за житло або оренду, неймовірно великі кредити, а якщо ти починаєш заробляти певної якоїсь суми за навчання, яке ти отримував, не дає можливості завести дитину. Тому що коли ти, наприклад, там в європейських країнах в тебе з'являється дитина, то або хтось із батьків має залишатися з дитиною вдома, бо дитина не може залишатись там. Ну, тобто є дуже багато різних, про це я окремо розкажу, які є труднощі на Заході із тим, коли люди народжують дитину. Тобто хтось має бути або 24/7 з дитиною, або потрібно великі гроші оплачувати на, там, ну, скажімо, на те, щоб за дитиною хтось доглядав, за дитячі садочки, ще там за щось, які в основному приватні дитячі садочки, так, якщо школи ще може бути безкоштовне навчання, лише продовжений день, в основному платний, ось, але дитячі садочки, це знову ж таки, да, коли в дитині о другій або о третій, і вона не має права сама знаходитися вдома, сама йти додому, то комусь з батьків треба працювати на півставки чи ще щось таке, або когось наймати, і іноді найняти людину, якій тобі потрібно заплатити за 5 годин, щоб вона забрала і сидіти, це дуже величезні кошти виходять. І таким чином, сьогодні є така причина бездітності, як фінансова та соціальна нереалізованість. І про це треба було б замислитись, напевно, на Заході, що сьогодні батьки не ставляться у край вугла для того, щоб вони народжували дітей. Ніби така, знаєте, спеціально, ну так люди кажуть, да, звичайно, що це не спеціально, це так трапилося, да, так трапилося історично, що на батьків і на їх потреби для того, щоб заводити дітей ті пари, які хочуть, не звертає уваги держава. Ну і відповідно, так як деякий час звикли до того, що приїжджають мігранти і компенсують там якусь нестачу робочих рук чи чогось такого, навіть Мізків, то сьогодні з цим не справляються. Мігранти, які приїжджають, не хочуть інтегруватися в Захід, ось, не хочуть вчитися, не хочуть вчити навіть мову іноді, не хочуть десь працювати, вони просто, їх вже ніхто не переслідує, ніхто не вбиває, їм вже краще в Європі живеться, чим десь там іще. Тобто, да, щось зламалося в системі останніх 10, 15, 20 років, в системі Європейського Союзу, в інтеграції мігрантів і в тому, щоб збільшувати народження, мотивувати, да, молодих людей народжувати, тому що втратилась орієнтація на батьків, так би я це сказав. Ну і відповідно те, що захмарні ціни на житло, захмарні ціни на життя взагалі, захмарні ціни на отримування освіти, і тобто виник такий великий дисбаланс в багатьох країнах Європи, коли люди, навіть які хочуть народжувати дітей, просто не мають можливості це робити. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей. Це були «Думки вголос». Якщо хочете, щоб я цю тему розвивав про народжування, чому люди народжують, чому не народжують, то теж пишіть в коментарях. Пока.